Це Європа на початку ХХ століття. Зовсім скоро вб'ють Франца Фердинанда, а згодом почнеться Перша світова війна. Але повернемося на деякий час раніше. Нещодавно Німецька імперія встигла повоювати з Данією та Францією. На Балканах пройшло дві війни, а Німецька імперія з суцільного ворога для Австро-Угорщини перетворилася на її союзника. Згодом ці дві країни створили військовий блок Центральні держави, у який також входила Італія. Згодом під час війни до них приєднається Болгарія та Османська імперія. Але у Росії, Франції та Британії також був свій військовий блок, і він називався Антанта. З часом напруга між цими двома блоками дала початок Першій світовій війні. 28 червня 1914 року у Сараєво сталося вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда, спадкоємця австро-угорського престолу, та його дружини Софії Гогенберг. Їх вбив боснійсько-сербський націоналіст. В той час Австро-Угорщина була в ярості та звинувачувала у цьому вбивстві Сербію, а та, в свою чергу, була союзником Росії, а Росія, в свою чергу, була членом Антанти. А тому Австро-Угорщина та її союзник Німеччина оголошують війну Антанті. І таким чином починається Перша світова війна. 28 липня Австро-Угорщина оголошує війну Сербії, і таким чином вона автоматично стає членом Антанти. Я про Сербію. В той час Російська імперія починає мобілізацію, тим самим готуючись до війни. Тим часом Німеччина вигадує план, аби не вести війну одразу на два фронти з Росією та Францією. Тоді Німеччина згадала про план Шліффена, який був розроблений ще у 1905 році. Його задача в тому, щоб оточити прикордонні війська Франції, а згодом продовжити наступ на Париж. Тому вона вирішує довго не чекати, а одразу починає наступ за цим планом. В той час Італія, яка до початку війни мала непогані стосунки з центральними державами, зберігає нейтралітет, а згодом повністю перейде на бік Антанти. Для того, аби відтворити план Шліффена, Німеччина вторгається та окупує нейтральний Люксембург, а згодом вторгається в також нейтральну Бельгію. І тепер у Німеччини є можливість зробити вторгнення до Франції, тим самим відтворивши план Шліффена. А тому Німеччина вторгається до Франції І доволі швидко просувається вглиб цієї країни. Та потім вона згадує про довбаний план Шліффена та відходить від Парижа та готує оточення прикордонних військ Франції. Але Франція вчасно наносить контрудар, тим самим відбиваючи німців від столиці та робить неможливим оточення Франції на кордоні. Згодом Німеччина вторгається в іншу частину Бельгії та доходить до моря, тим самим створюючи фронт, який майже не буде змінюватися. Та коли до центральних держав приєднується Османська імперія, значення у війні отримують колонії. А також відкриваються декілька нових фронтів, один з яких на Кавказі. В той час Німеччина потопила громадянський лайнер Лузітанія, тим самим сильно розізливши США. І після цього Німеччина тимчасово призупиняє підводну війну. На Східному фронті Росія стабілізує фронт, та тепер там теж починається позиційна війна. І після цього Болгарія вступає до центральних держав, оскільки вона хоче повернути собі території, які вона втратила під час Другої Балканської війни. Разом з Австро-Угорщиною вона повністю захоплює Сербію. Сербія – це перша країна, яка виявилася повністю захоплена центральними державами. В той час війська Сербії тікають через Албанію, яка де-факто стає членом Антанти, а згодом війська направляються на територію Греції. Тим часом у війну на бік союзників вступає Румунія, але на її територію швидко вторгаються центральні держави. В той час у війну на бік союзників вступає Греція та Португалія. Зокрема, Греція створює дуже важливий фронт на Балканах. У травні 16-го року починається арабське повстання на Аравійському півострові. Тоді Британія обіцяє повстанцям незалежність, якщо ті воюватимуть проти Османської імперії. В тому ж травні сталася одна з найбільших водних битв між Британією та Німеччиною. Російській імперії в червні вдається прорвати лінію оборони Німеччини, а на початку 1917 року США починає підготовку до війни. У лютому в Російській імперії сталася революція, після якої, ви не повірите, вона оголошується демократичною державою зі своїм тимчасовим урядом. А у квітні США вступають у війну на бік союзників, і зовсім скоро її війська прибудуть до Західного фронту. У Італії, яка повністю перейшла на бік Антанти, Австро-Угорщині вдається прорвати лінію оборони та захопити маленьку територію Італії, яка не приносить користі центральним державам. В той час Британія та арабське повстання просуваються вглиб Османської імперії з півдня.
Після Другої революції у Російській імперії починається громадянська війна. До влади там приходять так звані більшовики, або простіше комуністи. Вони починають захоплювати міста та будувати свою власну соціалістичну країну. В той час терміново зупиняється війна з центральними державами. Відтепер ще молодий СРСР не зацікавлений війною, бо у нього і своїх проблем вистачає. Отже, Росія вийшла з війни. Але державні меншості бачать у цьому можливість створити свої власні незалежні від більшовиків держави. Але через невдалу спробу заключити мир Німеччина починає величезний наступ на Росію. А згодом за умовами Брестського миру незалежними стають Балтійські країни, а також Україна, Польща та частково Білорусь. Після того, як Росія повністю вийшла з війни, Німеччина може зосередити свою увагу на Західному фронті, де вона починає контрнаступ на Париж. Але все ж таки їй не вдається його захопити. До речі, ви ще пам'ятаєте, чому я сказав, що Грецький фронт стане дуже важливим у цій війні? Так? Ну і добре. Оскільки Антанта починає крупний наступ на Балканському півострові з території Греції. Через це Болгарія виходить з війни, тим самим залишає центральні держави. В той час Османська імперія в жахливому стані, оскільки на північ пробиваються військові Британії. Тим часом Австро-Угорщина відступає з Італії та Балкан, оскільки вона сама знаходиться в жахливому стані через народні повстання. А згодом Османська імперія та Австро-Угорщина заключають перемир'я з Антантою та виходять з цієї війни. Тепер Німеччина залишається одна, а її війська відмовляються виконувати свої обов'язки. Після цього імператор Німеччини покидає свій пост, та новий уряд Німеччини закінчує війну 11 листопада 1918 року. Через Версальський договір Німеччина повністю втрачає контроль над своїми колоніями. А також частину територій Німеччини ділять між собою Польща, Данія, Бельгія, Франція та нещодавно створена Литва. Але такі жахливі наслідки були не тільки для Німеччини, а також і для її союзників. А саме Австро-Угорщина, а також Османська імперія повністю розпадаються. Час поговорити про жертви. Загалом у цій війні загинуло близько 18 мільйонів жителів. З них 8 мільйонів – це мирні громадяни. Дякую, що подивилися це відео. А я нагадую, що ви можете запропонувати свої ідеї для відео у коментарі. Ну що ж, бувайте!